Чи не здається вам, що щось у світі почало змінюватися і не лише у мистецтві, а й у нас самих? Герої фільмів і, в принципі, поп-культури уже не бездоганні, а дивакуваті, вразливі, навіть трохи наївні. Але ми їм віримо. Ми ніби почали відчувати фальш і миттєво відштовхуємо все штучне. Меми стали одночасно крінжовими і щирими, старі естрадні пісні і жарт, і справжня ностальгія. Мода – це вже не блиск і епатаж, а просто футболка і джинси. Навіть котики у мемах ніби дивляться на нас із сумішшю іронії та ніжності. Привіт! Ви на каналі Філософкиця, і сьогодні я вам розповім про одинадцять методів метамодернізму, щоб ви потім самостійно змогли розпізнати його у фільмах, серіалах, книжках, музиці і навіть у самих собі.
Питання, яке мене цікавить найбільше.
У минулому відео я вже говорила про головну ознаку метамодернізму – нову щирість. Але як же митці її втілюють, як вона проявляється у їхніх роботах? Американський письменник Грегорі Дембер спробував це зрозуміти і виділив одинадцять методів метамодернізму. Він їх описав доволі коротко, я ж хочу цей опис розширити, але заодно і пояснити це більш простими словами, у чому ж суть кожного. Перший метод – емпатична рефлексивність. Коротко кажучи, у постмодерних творах роль саморефлексивності загалом полягає в тому, щоб розчинити або звернути увагу на межі і поставити питання про неперевірені передумови, на які вказують такі межі. Тобто, раніше митці гралися з формою, іронізували над самим актом створення. Автор для них був не головним і навіть зайвим.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Сенс твору залежав не від нього, а від читача. Мистецтво ставало таким собі колажем цитат і алюзій, де автор просто скриптор, переписувач чужих текстів. Саме так філософ Ролан Барт і проголосив смерть автора. Він стверджував, що автор не джерело сенсу, а лише інструмент мови. Він не створює текст, а просто комбінує культурні коди, цитати, алюзії. Справжнє значення твору за Бартом народжується не у свідомості митця, а в голові читача.
Немножко текст по-дебильному написан.
Тому Барт і писав: народження читача повинно оплачуватися смертю автора. У цій логіці постмодернізм зводить творчість до гри, без особистості, без справжнього голосу. Автор стає просто скриптором, переписувачем чужих уже існуючих текстів, просто функцією.
И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь.
Це був акт звільнення від авторитету, але водночас і втрата людяності мистецтва. І ось тут з'являється метамодернізм, який ніби каже: добре, автор може бути мертвим, але його почуття все ще живі. Він, навпаки, воскрешає автора. Особистий живий досвід митця знову стає важливим.
Ми теж люди, знаєш?
Як пише Дембер, якщо я, яке осмислюється у метамодерністському творі, є самим автором, то результатом стає висвітлення його власного живого внутрішнього досвіду. У цьому випадку власна саморефлексія автора забезпечує модель для саморефлексії читача.
Тобто автор знову стає не тінню, а співрозмовником. Він не просто створює сенси, а ділиться власними почуттями.
Треба душу відвести конкретно.
І саме через його щирість читач починає співпереживати. Прикладом емпатичної рефлексивності у мистецтві можна назвати автобіографічний роман українського письменника Артема Чеха «Хто ти такий?» та його екранізацію фільм «Я і Фелікс» режисерки Ірини Цілик. На моєму каналі «Філософкиця і кіно», до речі, у мене є більш розгорнутий огляд на ці два твори, тут я згадаю лише основні моменти. І книжка, і фільм розповідають історію хлопчика на ім'я Тимофій, який дорослішає у дев'яностих, і автор шукає відповідь на питання.
Хто я?
Це не просто історія однієї дитини, це, по суті, історія цілого покоління, тих, чиє дитинство припало на часи радикальних змін і пошуку нових смислів. У цей період людина формує себе, своє я, своє розуміння світу, і дуже символічно, що це збігається зі становленням самої України, яка, як і Тимофій, тільки починає шукати власну ідентичність. Держава-дитина, яка пробує зрозуміти, хто ж я така, і кожен українець зрештою запитує.
Але хто ми з тобою?
І тепер, уже знаючи точно, хто ми є, ми й досі тяжко змушені виборювати право бути собою, бути українцями. І, звичайно, за те, що ми можемо зараз бути вільними, вільно шукати себе та робити власний вибір, ми, звісно, завдячуємо нашим захисникам і захисницям. Тому пропоную долучитися до збору та допомогти їм. Факультет історії і права Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди продовжує надавати допомогу своїм випускникам, які у лавах Зе Се У. Наразі звернувся спецпідрозділ активних дій ГУР. Потреба – технічні засоби для виконання бойових задач. Ціль невелика, всього тринадцять тисяч, тому буквально кожна гривня наближатиме до закриття збору, і це чергове підтвердження, що маленьких донатів не буває. Всі посилання на банку і на звіти будуть в описі. Тож після того, як ми задонатили, повертаємося до відео. І саме тут проявляється емпатична рефлексивність. Особистий досвід автора переплітається з досвідом читача. Артем Чех не просто аналізує своє минуле, а ніби говорить із ним, намагаючись через нього зрозуміти теперішнє і навіть майбутнє. Це вже не постмодерна деконструкція заради розкладання, а метамодерна деконструкція, більше навіть конструкція заради розуміння. Бо метамодерністи розбирають своє минуле не щоб викрити суперечності, а щоб знайти сенс. І тому головне питання звучить дуже просто – хто ти такий? Якщо порівняти книжку Артема Чеха і фільм Ірини Цілик, ми побачимо, наскільки важливою знову стає персона автора. Це дві абсолютно різні інтерпретації, але однієї тієї самої історії, і кожна з них глибоко особиста. У Чеха похмура, важка. У тексті відчувається біль, дитячі образи, спроба примиритися з минулим. А от Ірина Цілик бачить цю історію інакше, бо розуміє, що
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
Крізь жіночий досвід вона додає тепла, ніжності, співчуття. У центрі фільму квартира, яку утримують мама й бабуся. Це не просто декорація, а такий собі острівець безпеки, єдине місце, де хлопець може сховатися від холодного світу за вікном. І в цьому теж суть метамодернізму. Дві різні свідомості, два різні досвіди, письменник і режисерка. Вони не змагаються за істину, а ведуть емпатичний діалог. І саме тому їхні твори можна сприймати і цілком окремо, так і ще цікавіше подивитися на них разом, коли вони стають частинками ніби як одного пазлу, утворюють разом цілісну картинку. І у цьому також народжується нова щирість. Другий метод – подвійна рамка. Цей прийом описав німецький славіст Рауль Ешельман. Як це працює? У творі існують дві рамки – зовнішня і внутрішня. Зовнішня рамка примусово занурює нас у світ твору, відрізаючи від звичного контексту. Вона нав'язує свою логіку, змушує прийняти її як єдино правильну, навіть якщо ми розуміємо, що це повний абсурд. Сам Ешельман називає її примусовою рамкою, вона не дає залишатися байдужим чи іронічним спостерігачем, як у постмодернізмі. Тому митці-постмодерністи можуть поводити себе так.
Розумієте, це постмодернізм, contemporary art. Тут головне просто бути серйозним їбалом.
А ось митці-метамодерністи пробують достукатися до свого читача чи глядача.
Відчувай, відчувай!
Внутрішня ж рамка – це сама історія, герої, їхні дії, почуття, вибір. Ми змушені співпереживати, вірити їм, проходити разом шлях сумнівів і самопізнання. У результаті парадокс. Ми знаємо, що це вигадка, це буквально.
Безглуздо.
Але все одно віримо.
Ну, в общем, смысл був. Я стояв, мені понравилось.
І саме ця подвійність і є метамодерною. Твір ніби каже нам, сенс є, але знайди його сам. Приклад – мультфільм «Душа» від Pixar. Тут є дві різні рамки одночасно. Внутрішня рамка – це історія Джо Гарднера, джазового музиканта, його страхи, мрії та пошук сенсу життя. Ми переживаємо його емоції, радіємо і страждаємо разом із ним.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
Зовнішня рамка – метафізичний світ до життя, де душі проходять тренування, діють свої правила, бюрократія й абсурдні комічні моменти. Тут ми знаємо, що це вигадка, але тимчасово змушені повірити в її логіку, переживати разом із героєм. І в цьому полягає суть подвійної рамки. Ми емоційно залучені, переживаємо історію, хоч усвідомлюємо її штучність. Ми віримо всупереч собі. І саме це створює глибоку метамодерну щирість, де авторська емоція і наш власний досвід переплітаються. Третій метод – коливання або осциляція. Це перебування між, про що я вже говорила, коли згадувала префікс мета у минулому відео. Метамодернізм займає позицію між модернізмом і постмодернізмом.
Він відроджує щирість, надію, романтизм, афект, прагнення до великих наративів і універсальних істин як модерністи.
Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову.
Але при цьому не втрачає уроків постмодернізму, де істина – це лише конструкт, центр відсутній, суб'єкт розчинений у мові. Метамодернізм приймає, що сенсу може й не бути, але не відмовляється від його пошуку. Це постійне коливання між протилежностями, від іронії до щирості, від сумніву до надії, від скепсису до прагнення знайти щось спільне.
Я зараз аж розтерявся.
І саме через це метамодернізм не диктує своїх правил, не нав'язує якісь свої цінності. Як і у випадку із подвійною рамкою, твір він лише показує шлях, лише спонукає до самостійного пошуку, але не дає готових відповідей.
Думайте. Чого ви не думаєте?
Думай.
І ти думай.
А ти думай, мені офігевши чи що? Думайте.
Ідеальний приклад цього – серіал «Ted Lasso». Ми сміємося над абсурдом і тренерськими дивакуватостями Теда, але водночас переживаємо його сумніви, страхи та особисті кризи. Тут постійно коливаємося між іронією і щиростю, гумором і емоційною глибиною. Серіал не дає готових відповідей, а показує шлях пошуку сенсу між оптимізмом і реальністю, між особистим і колективним досвідом. Саме це і є метамодерна осциляція. Глядач переживає, сміється, співчуває, різні емоції змішуються. І все одно залишається місце для сумнівів і пошуку власної істини.
Це смішно, звісно, ще з другої сторони дуже
Четвертий метод – квірки. Це стиль або естетика, коли твір чи персонажі навмисне здаються дивакуватими, незвичними, вигадливими. Вони можуть прямо казати.
Я дурак. Дурак, як і большинство людей. Ну,
Кінокритик Макдауел пише, що у кіно квірки часто має низку умовностей, модальне поєднання мелодраматичного з комедійним, змішування комічних стилів, таких як гумор із серйозним виразом обличчя, комедія незручних ситуацій і буфонада, візуальний та звуковий стиль, який часто прагне вибагливого та спрощеного відчуття штучності та тематичний інтерес до дитинства та невинності. Важливо, квірки не створюється для пародії чи іронії, а щоб створити теплу чи невимушену атмосферу і показати, що навіть просте чи наївне може бути серйозним і глибоким, і що не завжди варто вдаватися у щось складне, а використовувати прості образи.
Це Ніцше.
Це Міллер Аміль.
Квіркі персонажі щирі, емоційні, дивакуваті, незграбні, дорослі діти або справжні діти, бо ж метамодерним авторам.
А мені нормального і не треба. Мені і такий во, бля, підійде.
Вони через власну ексцентричність розкривають щось одночасно поза нормою та універсальне, що дає доступ до тієї вразливості, яку відчуває кожен. Гумор, пов'язаний із ними, м'який і доброзичливий.
Це не жорстка іронія, а постіронія та айронесті, про яку я скажу пізніше. Квірки – це ще один доволі яскравий прояв цієї от метамодерної осциляції, коли іронія переплітається зі щирістю, а абсурдність із глибоким сенсом. Серіал «Спільнота» – класичний приклад метамодернізму. У центрі сюжету абсолютно різнопланові персонажі різного віку, професії, соціальних статусів тощо, які зустрічаються разом у громадському коледжі і чисто випадково об'єднуються у групу, щоб допомагати одне одному вчити іспанську. Кожен з них – квірки зі своїми дивакуватостями, які через щирість та вразливість створюють метамодерну осциляцію. Гумор переплітається з глибокими емоціями. П'ятий метод – крихітність або ж метамодерний мінімалізм. Мінімалізм використовують для того, щоб максимально виразити ідею мінімальними засобами. У метамодернізмі він набуває нового сенсу. Через маленькі деталі твір створює вразливість і інтимність, наближаючи глядача або читача до пережитого досвіду. Інакше кажучи, крихітність дозволяє відчути сенс без зайвих слів і ефектів, роблячи його особистим і щирим.
У мене не було слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Мультфільм «Потік. Останній кіт на землі» латвійського режисера Гінтса Зілбалодіса є чудовим прикладом метамодерного мінімалізму або ж крихітності в анімації. Мінімалістичні засоби вираження, прості форми, обмежена палітра кольорів, відсутність діалогів використовуються для створення глибокої емоційної інтимності. Твір не нав'язує сенс, а дозволяє глядачеві самостійно відчути переживання персонажів. Як же «Потік» втілює цей метод? По-перше, без діалогів. Фільм не містить слів, лише звуки природи та тварин, що підсилює атмосферу самотності та пошуку. По-друге, мінімалістичний стиль. Анімація виконана в пастельних тонах з акцентом на природні пейзажі та рухи тварин. І по-третє, фокус на емоціях. Головний герой – чорний кіт з великими виразними очима, передає свої почуття через міміку та жести, що дозволяє глибше зануритися в його внутрішній світ. Шостий метод – епос, або ж метамодерний максималізм. Це бунт проти схильності постмодернізму ганьбити пишне, безсоромне самовираження. Епос – це пишність, грандіозність і надмірність, але вже не як провокація постмодернізму, а щире захоплення величчю.
Єбать, ти представляєш, які уми над цим працювали, представляєш?
Да. Та це піздець. Ти просто заціни оці окна, блядь.
Да, а на арочках, глянь на ці арочки, бля.
Да, та це єбать. Сука, ну це искусство, блядь.
Це оце реально, оце називається искусство.
Приклад – серіал «Бріджертони». Розкішні костюми, ювелірні прикраси, величні маєтки та бали.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Серіал створює епічну атмосферу, де глядач відчуває, ніби це зроблено не для того, щоб посміятися з помпезності,
О, дивіться, скільки в них грошей!
а щире захоплення красою і розмахом. Епос у метамодернізмі – це не провокація, а святкування пишності та емоційного розмаху. Сьомий метод – конструктивний пастиш.
Постмодерністський пастиш – це змішування стилів і жанрів без спроби гармонії, часто абсурдне і дисоціативне. Метамодерний пастиш конструктивний. Він поєднує різні елементи, щоб створити цілісний емоційний та сенсовий досвід, який не дає жоден елемент окремо. Приклад – все той же серіал «Спільнота». Використання пародії та пастишу тут не порожнє, воно надає шоу емоційного реалізму та сенсу. Метамодерністи запозичують різні культурні елементи, щоб показати сьогодення і переосмислити майбутнє. Або ще один приклад, знову ж згадаємо Бріджертонів, а точніше їхнє музичне оформлення, коли сучасні модні треки лунають там на балах у інструментальній обробці, ніби як так і треба музика того часу. Восьмий метод – ironesty. Термін Дембере – поєднання irony, іронія та honesty – щирість, чесність. Ironesty ще можуть називати новою щирістю, але, як на мене, сам термін цей нова щирість, він набагато ширший і включає в себе далеко не лише гумор, хоча його, звісно, так само. Ідея така. Можна обговорювати серйозні теми, ніби жартуючи, або брати щось на перший погляд несуттєве, але звести це до важливих тем. Це не висміювання, а спрощення та наближення складного до глядача. Тобто метамодерні автори переймаються.
Як це передати простими словами?
Гарними прикладами ironesty може бути багато українських фільмів і серіалів, створених після чотирнадцятого року. «Припутні», «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург» і серіал «Спіймати Кайдаша». У ньому гумор сімейних конфліктів показує глибокі емоції персонажів – любов, образи, страх втратити близьких. Сварки та непорозуміння створюють кумедні сцени, які не знецінюють, а підкреслюють людяність. Глядач сміється, але одночасно співпереживає, відчуваючи внутрішні конфлікти героїв. Цей прийом дозволяє поєднати легкість та серйозність, створюючи метамодерний баланс між сміхом і щирими почуттями. Попередником ironesty можна вважати постіронію, і в принципі митці метамодерністи і досі дуже багато ним користуються, запозичуючи його у пізнього постмодернізму, бо це загалом, в принципі, його винахід. І ось постіронія – це якраз тоді, коли межі між іронією і щирістю починають розмиватися. І, як на мене, це якраз так і проявляється оцей перехід від пост до метамодернізму. Це ті самі меми з всратими котами, часто у поганій якості. Або коли людині виповнюється тридцять і друзі жартома починають вітати її листівочками у вайбері чи просто використовувати їх як жарт. Це коли жарт про погану естетику стає настільки звичним, що користувач починає використовувати ці листівки вже не скільки для висміювання, скільки для створення абсурду, або як щире, але водночас і ні, вираження емоцій. Стирається межа і вже не зрозуміло, чи це смішно, бо вони так сильно прикидаються, що це погано, що це стає настільки щирим в контексті ігрового спілкування, що знову стає смішним. У постіронії вже відчувається поєднання двох емоцій.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Це вже ніби бажання проявити щирість, але ще страх її виразити відкрито, тому іноді виходить досить складний гумор.
Я оце не поняв. Це анекдот був чи що?
Якщо анекдот, то де сміяться?
А ironesty – це свідоме повернення до наївності та справжніх емоцій без страху виглядати вразливим. Ще один приклад постіронії – це повернення в тренди старої естради. Бобул, Гіга, Зібров – усе це ніби жарт, але й справжнє тепло дитинства, коли ці пісні грали у бабусі на кухні по радіо. Постіронія дозволяє молоді одночасно і тягнути прикола з цього, і щиро кайфувати. Зумери слухають ці треки не тому, що вони круті, а тому, що вони смішно щирі. Це як мем, який несподівано викликає справжню ностальгію. Так стара кітчева музика отримує нове життя через ремікси, семпли або просто через TikTok. Артисти, як Зібров або Ель Кравчук, уже свідомо грають зі своїм образом у мемах. І це працює. Навіть Віталік Козловський, не знаю, усвідомлює він сам це чи ні, тепер теж постіронія. Недарма його повернення відбулося на конкурсі «Наше бачення», який є пародією на нацвідбір до Євробачення. До речі, теж яскравий прояв постіронії. Таким чином, постіронія – це не просто повернення старої моди, а складний культурний механізм, який дозволяє відновити свою, перш за все, емоційну зв'язність із минулим, використовуючи іронію як місток. Дев'ятий метод і одночасно приклад з моди. Нормкор – це мода на звичайність.
А ви понаряжались, як клоуни, не могли просто одіться обично, як ми кожен день ходимо, чи що?
Люди навмисно обирають простий одяг – базові футболки, джинси, кросівки, щоб бути як усі. І це не відсутність стилю, а свідомий жест. Мінімум індивідуальності стає способом її проявити. Термін вперше з'явився у дві тисячі тринадцятому році у звіті арт-групи Keyhole. Вони помітили, у світі глобалізації та соцмереж виражати індивідуальність стало складніше, а прагнення виділятися часто лише ізолює людей. Нормкор радикально змінює це. Бути звичайним стає новою формою свободи. Нормкор не хоче свободи ставати кимось, він хоче свободи бути з ким завгодно. Таким чином, нормкор поєднує особисту унікальність і прагнення до спільноти. Класичний приклад метамодерного підходу. Десятий метод – надпроекція або ж антропоморфізація. Це проєктування людських рис на нелюдські чи неживі об'єкти. Тобто тоді, коли, наприклад, тварин зображують як людей.
Добрий день. Дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
Це може бути емоційний, щирий зв'язок із предметами, тваринами або навіть міфічними істотами, який показує внутрішній відчутий досвід персонажів або автора.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
Її можна розглядати як метамодерн, оскільки це безсоромна, невиправдана демонстрація внутрішнього відчутного досвіду. Наприклад, мультфільм «Думками навиворіт» розповідає про внутрішній світ дівчинки Райлі, де її емоції, радість, смуток, гнів, страх і відраза керують її поведінкою, допомагаючи зрозуміти, як складні почуття формують особистість. У мультфільмі емоції перетворені на персонажів, кожен із яких має свій вигляд, характер і поведінку.
Це класичний приклад антропоморфізації абстрактного внутрішнього досвіду. Надпроекція тут не просто гра з образом, вона дозволяє робити абстрактне відчутним і емоційно зрозумілим. Глядач співпереживає емоціям Райлі так, ніби вони справжні люди, і через це мультфільм одночасно смішний, щирий та глибокий. Таким чином, метамодерний прийом надпроекції створює безпосередній зв'язок між внутрішнім світом персонажа і глядачем, показуючи щирість і емоційність без страху виглядати наївно чи абсурдно. І врешті останній одинадцятий метод – метамиловидність. Це звернення до дитячого світосприйняття, дитинності та щирої наївності, які допомагають подолати надмірну серйозність і повернути емоційну автентичність. Це може бути як зображення дітей у дорослих сюжетах, так і дорослих, які мають дитячі риси, хобі чи емоційність. Також цей прийом проявляється через використання дитячих об'єктів у дорослому контексті, наприклад, дитячі інструменти в музиці чи іграшки як символи внутрішнього світу героїв. Це не пародія і не знецінення, навпаки, через дитячі автор відкриває щирість і вразливість, показуючи, що простота може бути глибокою. Прикладом може бути повість українського письменника Віталія Запеки «Цуцик», де воєнні події показані очима цуценяти. Так, тут поєднується цей метод із попереднім антропоморфізацією і, в принципі, не тільки з нею. Такий головний герой дає змогу побачити реалії абсолютно з іншого, неочікуваного ракурсу. Разом із новонародженим цуциком, що є свого роду табула раса, читач ніби наново пізнає світ та навпомацки пізнає різницю між добром і злом, другом і ворогом. Це доволі метамодерністський хід. Головний герой, що також є різновидом квірки, якому притаманна та сама метамиловидність, використовується для подолання і пом'якшення надмірної серйозності. І, власне, через дитячість найкраще можна передати всю щирість, наївність і простоту, зробивши це доволі таки автентично. А перед тим, як підбити підсумки, я хочу щиро і безмежно подякувати спонсорам мого каналу на базі від Монобанку, завдяки яким я нарешті придбала новий мікрофон. Я дуже щиро і безмежно вдячна вам за підтримку. А якщо ви також хочете приєднатися до підтримки каналу, то ви можете це зробити і одноразовим донатом, і підпискою. Посилання буде в описі під відео. Отже, усі одинадцять методів, про які ми говорили, від емоційної рефлексивності, постіронії та іронності до метамиловидності, це різні способи висловити метамодерне світовідчуття, де людина одночасно іронічна і щира, розчарована, але все ще здатна вірити. Митець метамодерну ніби балансує між крайнощами, між серйозністю і грою, дитинністю і дорослістю, реальністю і вигадкою. Ці прийоми допомагають йому знову шукати сенс, не заперечуючи хаосу сучасного світу, а приймаючи його як частину людського досвіду. У підсумку, метамодернізм – це не втеча від постмодернізму, а швидше його таке емоційне переродження. Тоді, коли після іронії приходить щирість і надія, після відсторонення – співчуття, а після тотального розчарування приходить навпаки таке незрозуміле, навіть ірраціональне бажання будувати щось нове і справжнє, навіть усвідомлюючи всю умовність цього світу. Отже, розібравши вже всі одинадцять методів метамодернізму, наступні рази я хочу поговорити конкретно, як же проявляється метамодерн і як це все працює у конкретних творах. Це будуть фільми і музична творчість. І ті, хто на моєму каналі вже давно, я думаю, можуть здогадуватися, чиї це будуть фільми і чия це буде творчість.